Міністерство культури і туризму висунуло на здобуття Шевченківської премії львів'янина Богдана Козака, народного артиста України, актора театру імені Марії Заньковецької, декана факультету культури і мистецтв. Майже 50 років творчого життя Богдан Козак віддав публіці заньківчан. Вийшов на сцену у понад 100 ролях, кардинально протилежних за своїм характером.
Професіоналізм полягає в тому, щоб для мене, у всякому випадку, так мене вчили. Я завжди прагнув мати як можна ширший діапазон від комічних до драматичних, від трагічних до мелодраматичних, від вокальних до якихось ролей гротескних.
Тепер на одній сцені зустрічається уже зі своїми вихованцями, колишніми студентами.
Коли я починав перші ролі мав, я дуже хвилювався перед тим, ну, з викладачем на одній сцені, ніби вже на рівних. Але він дуже приємний в роботі і такий допомагає тобі завжди.
Пропозиція дати Богданові Козаку Шевченківську премію означає визнання і Львівської акторської школи, бо народний артист був одним із засновників спочатку студії акторської майстерності, а потім факультету культури і мистецтв. Зараз із режисером Аллою Бабенко Богдан Козак ставить поетичну музичну композицію за творами Шевченка «Посланіє». Її покаже у Київській філармонії на початку лютого.